І всім привіт! З вами я, Богдан. І сьогодні я розповім, чому Дорс вже не врятувати від його гибелі. А ми починаємо. Чому ж все-таки не врятувати Дорс? Ну, тому що він давно був втрачений, всі його забули. Тому так. Коли виходить нове оновлення, всі в нього грають, але потім через 5 днів онлайн достигає 400 тисяч, а потім 20 тисяч. І це дуже печально, як для такої гри, яка не сира, яка доволі кльова, в отличие від Grow a Garden, який вже сирий. Тому так. Даже випустили скіни, оновлення з подетажом. Але безрезультатно. Скіни, які також не дуже допомогли. Тому ось так. Але даже випустили нові UGC і також не допомогло. Чому я мовчав? А по приколу. Жаль, що така гра дуже кльова і не сира йде на дно. А ті, хто розуміє, наскільки вона кльова і хто грав з неї з початку її релізу. Ну, я грав не прямо з релізу, але все одно. Ви мене зрозумієте.
Але що померло, то померло. Тому нам потрібно радіти, що є Blox Fruits, да, він, звісно, теж підгниває, ну, але він держиться і там є що буде робити. Тому так. Але в мене на цьому все. І всім пока-пока та до нових зустрічей.